Доброго ранку, шановні українські аграрії. Ну, не вгадаєте, куди їду, їй Богу. Цікавий такий сьогодні день. Це перший мій екзамен, який я повинен приймати у своїх студентів в Ніжинському агротехнічному інституті. Що можу сказати про сучасне покоління? Та нічого не буду погано казати. Можливо, воно просто нас здивує колись. Можливо, вони будуть дуже такі потужні аграрії чи інші там, ну, в інших спеціальностях будуть такі круті люди. Так що сьогодні в мене вперше екзамен з основ раціонального землекористування. Якраз Ніжинський агротехнічний інститут приїхав. Побачимо, я кажу, що їх навчив. Намагався дати що як найбільше цікавого і корисного. Ну, сумніваюсь, що всім воно потрібне. Нічого, як кажуть, погано, коли люди розуміють вже пізніше, що тобі потрібно було то вчити тоді, коли потрібно було вчити. Ну нічого, життя навчить. Успіхів вам!